Про карти репліки і оригінали, в чому різниця, тому що більше навіть не розуміють, що вони купують. От, тому що наука магія – це управління енергіями, відповідно, кожна дія щось відображає на енергетичному рівні і в подальшому призводить до відката, тобто фіналізує щось в матеріальному світі. Так от, наприклад, ну я покажу вам дві колоди е, репліки і дві оригінала. Давайте спершу розберемося за репліки. Що таке репліка і як вона виникає? Репліка – це копія, тобто, по суті, це крадіжка. Це коли беруть е, якусь оригінальну колоду карт, яку автор розробляв там багато років, наприклад, вкладав свій час життя, енергію, ну і роботу на енергетичному рівні, він її відобразив образами цієї енергії і створив колоду. Якийсь злодій, тому що це зла дія, тобто злодій – це те, що приносить руйнування. Ну, як кацапи, наприклад, роблять війни, нападають, от вони злодії. Так само тут, по суті, та сама кацапська методика, не маючи свого, вкрасти чуже і видати за своє. Тобто, якийсь злодій, назвемо його так, бере колоду карт оригінальну, ну, наприклад, таку, відскановує її на принтері і друкує, видаючи репліку. Відповідно, робить копії без погодження з автором, і завжди це буде, наприклад, ось перед вами репліки, це буде низька якість, як самої упаковки, от, так і е, самих карт всередині. Тобто і по кольору, по кольору передачі, вони будуть швидко стиратися, як ви бачите, вони зашаргуються. Е, але основна мета такої репліки – це збагачення, за збагачення за рахунок е, демпінгу, тобто продажу за низькою вартістю, заниженою вартістю ринковою. Тому що якщо робив майстер, робив оригінал, оригінал буде відрізнятися якісною коробкою, з якісних матеріалів буде зроблено, тут все буде підігнано, все буде гарненько. Тобто карти будуть в рази більшої якості, вони будуть, бачите, полаковані, тут покриті лаком, товщина карти буде там десь чотириста приблизно, мінімум триста п'ятдесят, а то й чотириста більше, як я свої робив, товщина мікро, мікрометрів самої карти, тобто і картон якісний, якість. Тобто порівняти, наприклад, таку колоду чи взяти іншу репліку, знову ж таки, дивіться на цю картонну коробку. <clears throat> Якість самої карти буде абсолютно різна. Дивіться, при, при однаковому натиску ця карта навіть не гнеться. От, оригінальна. А ця просто, ну, як дешевий папір. От.
Тому це е, копія оригінальних карт, наприклад, а це, ну, вони можуть бути і цих, наприклад, як рунічне таро, наприклад, в мене в руках, і от така може бути репліка, дивіться. Тонке нещасне, <laughs> цю навіть не зігнеш колоду. Навіть, ну, меншу кількість карт взяти, декілька, вони фактично не згинаються. Товщина, лак, якість картону, тобто вони вже в мене, наприклад, декілька років у постійній роботі, і вони себе прекрасно почувають. Чому? Тому що якісний картон, офсетний друк, а офсетний друк – це завжди дорогий друк. Це більше п'ятисот копій зазвичай замовляється, і там вже тисячі доларів йдуть за друк карт на офсетному друку, тобто такої якості і вартості буде. От, наприклад, я свої замовляв, вони скоро будуть в продажу, то, ну, це карти також, це пластикові взагалі, ну, тобто ще дорожче, чим, <laughs> чим офсетний друк, скажімо так. Ці карти навіть води не бояться нічого, вони не так затираються, наприклад, швидко. Але офсетний друк, дивіться, декілька років роботи, і вони прекрасно себе показують. От, і це все коштує от таке зробити величезних грошей. А якийсь злодій бере собі е, на принтері, сканує, і, відповідно, це не буде офсетний друк, це буде лазерний друк. Лазерний друк кольоропередачі не дасть такої. От дивіться, це взагалі дешевий принт, коли все в синіх тонах, тут ніякого балансу кольорів немає розбалансовано. Ну і ці карти, як ви бачите, стираються. Вони просто затерті. Ну, це такий кишеньковий варіант, який в мене поза кордоном літав. От я навіть скотчем перемотував коробку, тому що вона <laughs> просто розлазиться, настільки вона неякісна. От. Ну ось, наприклад, давайте ще покажу оригінальні карти. От, е, відьмацькі фамільяри, тобто, ну, фамільяри – це помічники в магії. Знову ж таки, тут є реєстраційні дані, там, що це торгова марка, штрих-код, наприклад, присвоєній е, таблиця. От. Коробка, е, дивіться, якої якості картон. Картон товстелезний. Тут, наприклад, навіть є позолота в цих картах. От. Бачите, золотом обдата, воно і візуально краще, і, відповідно, буде е, краще тримати якість карт, вони не так швидко будуть стиратися, наприклад. Дивіться, яка краса. Ну, моїх на офсетних друку картах будуть також позолота. Також додаткова опція, і це все долари й долари, чи євро, точніше. Там майже всі матеріали в Європі замовлялись, наприклад. Ось це оригінальні карти. Подивіться на якість. Знову ж таки, товщина карти йде. Тут теж десь чотирьохсотий картон йде якісний. Позолота, що допомагає менше стиратися і візуальний вигляд має. Знову ж таки, офсетний друк, якість, лак, карта лакована. От. І таке, така колода карт випустити, ну, десь від п'яти до, до восьми тисяч доларів, наприклад, партію оригінальних карт. А якісь е, злодії беруть це все, е, копіюють і друкують на принтері, і там не буде ні позолоти, нічого, тому що там завдання вкрасти і видати за своє. От.
Значить, що в цьому, чому це несе певні ризики? Купівля карт оригінальних. Коли ви купляєте оригінальні карти, неважливо там, чи мої, які будуть навіть там голограму мати заплановано, повинні мати, зараз пакується, має бути з голограмою унікальною, яка буде доводити, що це оригінальна колода, що це не крадена колода, десь не репліка, навіть в такому плані. От. Чи купляєте іншу колоду автора, ось, ну тут авторки, тут жінки робили, наприклад. От, е, особливо, якщо цей автор живий і він практик, то він заговорює свої колоди на те, щоб хто зробить репліку чи купить репліку, той буде віддавати йому ресурс. Тобто зекономити не вийде. Якщо, наприклад, колода коштує там вісімдесят, сто доларів, двісті доларів, то е, автор, практик, нормальний, адекватний практик, зробить ритуали на е, заговорювання того на е, від крадіжки ресурсів. Тобто, хто купить репліку його карт, то його, з того простір забере сторицею, наприклад, якщо вони коштують сто доларів, то забереться там чотири тисячі чи там двісті доларів і повернеться автору колоди карт. От, і це нормально, і так роблять всі практики. Тому що, наприклад, от я на своєму прикладі розповім, що я більше трьох років робив цю колоду карт. Тобто три роки я її вимальовував, от, і отже півроку тягнеться друк, друк моїх карт. І я не дозволю, щоб якийсь злодій просто безпокарано а, зробив ось таке, е, ну як це слово підібрати, ну лайно, давайте скажемо, такої низької якості, яке буде зношуватись, і ну, людині навіть практику не буде задоволення від такого робити. І я буду забирати, перш за все, із цього, хто буде намагатися вкрасти, зробити зло по відношенню до мене, і з тих, хто купить, тому що мені не шкода того, хто буде красти мій ресурс. От. Я працював не для того, вкладав, і тому кажуть, ой, що ви книжки не пишете, що ви там не видаєте, тому що, ну, карти мені потрібні, як оракули свій роблю, як інструмент. Інструмент, який потрібен, перш за все, мені, от, і він прописаний для того, щоб прискорити перемогу України, щоб зробити Україну сильною. Тут, відповідно, ну, дуже багато правильних символів в правильному поєднанні я робив. Розумієте? От. І я не дозволю їх красти. І так роблять всі майстри е, практики. От. Виключення тут є, тому що зараз взагалі майстри відмовляються від того, щоб робити якісь оригінальні потужні речі по причині того, що їх просто, просто крадуть. От, роблять репліки, і це постійні ці, ну, неприємно, коли ти пишеш книгу, свої знання вкладаєш, і її там передруковують на якомусь сканері, чи карти передруковують і пускають в хід. Це ненормально. От. Тому і, відповідно, на курси всі переходять, на онлайн роботу, на приватне навчання. Просто для того, щоб ці знання потрапляли тому, кому потрібно, тому що всі знання, якщо в людині є дар, а дарів немає, це так люди назвали, про, щоб прохалявити, щоб давити на жалість і випрошувати. Завжди за кожного навчання, наприклад, навіть коли там в монастирях чи вчителях якісь були офлайнові взяти раніше, вони бартером працювали. Вони працювали, носили воду, рубали дрова, варили їсти, доглядали за будинком за те, щоб отримати знання. Завжди була плата, і плата ця була висока, як роками свого життя і навчання. Ну, зараз все на фінанси перейшло, тому якось так. Ось. Ось основна причина, чому зараз книг потужних практично ніхто не випускає і карт, тому що їх крадуть. Зараз ринок карт, в тому числі таро, оракулів, перейшов на клепання штучним інтелектом, тобто людина купляє доступ до штучного інтелекту, за годину генерує там, наприклад, <laughs> сімдесят вісім там карт і їх відпускає в друк. От. Ну це ж, розумієте, це не магічне, це щось там штучний інтелект, збірний образ взяв там перемоги, сто карт, сто образів, з них зліпив один. І зараз ринок реально перейшов на те, що клепають отакий самоклеп оригінальних хороших карт, от, продуманих карт, як ці, як ці, як ці, як рунічні. Ну, люди не хочуть займатися. По причині того, що просто люди настільки морально вже низькі, що купляють репліки, щоб зекономити. А тут економії не буде, тому що от, ну, ті, хто штучний е, інтернет клепає, там можна купувати, тому що це дешеве лайно, воно не несе ніякої енергетичної... Ну, там є якісь поодинокі карти проскакують, такі гарно інтернет, е, е, ну, в принципі, з інтернету згенерував цей е, штучний інтелект, але це одиничні карти навіть в колоді, не те, що там вони їх ніхто не продумував, як вони працюють, і в такому плані. Те, якби дешевий самоклеп, і тобто ви розумієте, що людство котиться до того, що навіть якісь магічні речі, вони клепаються вже без елементу творчості. От. А якраз потрібне людство, щоб воно творило. А тут навіть творців зараз не стимулюють займатися творчістю, щоб людство виживало, щоб проект людства розвивався. Навпаки, що творці навіть не хочуть творити якийсь продукт, тому що їх е, е, ну, немає стимуляції для цього. Відповідно, якщо не буде творчості, то людство просто перезапустять, щоб почали з нуля знову щось творити, молотки, от, <laughs> печери і таке інше. І це логічна буде розв'язка. От, тому при купівлі репліки, особливо живого сучасного автора, готуйтеся, що вам прилетить. Ось ви будете втрачати ресурси і потім не, не думали, що це порча звідкись береться. Ні, це за те, що ви приєдналися до крадіжки, до того, що ви купили дешеву колоду карт, копію якоїсь, а потім, щоб не казали, що там якісь проблеми чи ще щось. Ну, це справедливий відкат за те, що ви вкрали. Якби ви купили оригінальну колоду, ось як я, наприклад, це коштує там десь, не пам'ятаю, а, цю мені подарували. От, оцю я купляв, по-моєму, я заплатив за неї щось п'ятдесят євро. От, ну, бачите, навіть на англійській мові. То, а копія буде коштувати, наприклад, п'ятдесят, ну, п'ятсот гривень, розумієте?
буде там чотири рази дешевша, так? То я заплатив, в мене відкат буде позитивний. Тобто мені за те, що я сприяю відовству, сприяю роботі колеги по цеху, в неї прибудуться гроші, відповідно, і в мене прибудуться гроші, і наша від, відовська сила буде посилюватись. А якби я купив репліку за п'ятсот гривень, от, навіть я бачив, там дешевші продають вже за триста клепають, просто на великим партіям, аби наклепати, то це вилізе боком за крадіжку, за крадіжку ідеї, карт, енергії. Ну, дія наслідок. Тобто можна отримати руйнування і порчу, і розплачуватись потім, і в тому числі родами, і думати, чого війні, чого там бомби падають і все інше. А можна купити оригінал і багатіти. Тобто немає, це як перевірка, розумієте, іспит в цьому в просторі, як ви відноситесь до, взагалі до інших творців, до речей. Тому що потрібно купувати якісні, дорогі авторські речі. Чому багаті люди купляють авторські дорогі речі? Тому що вони свою вартість піднімають в просторі, розумієте? І тому сказати, що там колода дорога, ні, вона не дорога. Тому що якщо, наприклад, я три, три роки робив карти, дизайни розробляв, і потім ще там декілька місяців підполіровував під макети, все інше, під кольора підганяв вже в ідеалі, і потім ще вони ось вже друкуються, ну вони вже в квітні надруковані, просто з блекаутами станки не запускались, бо там сімнадцять кіловат тільки для старту станка потрібно. Зараз вони вже допаковуються, от, то за стільки часу <laughs> вона не може коштувати п'ятсот гривень колода, ну ніяк. Тому що тут собівартість її набагато більше, ніж п'ятсот гривень, розумієте? Колоди. Не в порівнянні навіть з п'ятсот гривень. Відповідно, якщо офсетний друк замовляти там більше п'ятисот колод, то буде вартість колоди там, ну, сумарно ви порахуйте, там е, будуть багато тисяч доларів, більше п'яти тисяч євро навіть буде. От, вартість колоди. І вона не може бути коштувати дешево, тому що нормальна, оригінальна колода, вона якісна. В неї працювати – це задоволення. Вона навіть звучить по-іншому, розумієте? <laughs> От. Так от, до чого я це все веду, що дія наслідок. У випадку з репліками, ну так само, як тут штучний інтелект, ви можете купляти репліки, тобто там, ну, егрегор штучного інтелекту, він ще слабенький, відповідно, вам відкати там, штучний інтелект не буде вам порчі робити на те, щоб забрати, крадники забрати те, що ви йому не заплатили. Тобто виняток є. Наприклад, репліки штучного інтелекту можна брати. Це як такий сміттєвий проект, які просто, ну, гарні картинки, може для психологів вони там підходять. От. А це дев'яносто п'ять відсотків ринку сучасно, щоб ви розуміли, тому що я коли цього, цих всіх цифр не знав, з цим не стикався, коли я почав друкувати свою колоду карти, стільки всього знав нового цікавого. От що. <laughs> Перш ніж купувати карти, ще потрібно <laughs> взнавати, хто автор і як він їх робив. От. І так само з репліками. Які колоди можна купляти репліків? Як бачите, в мене Таро Уайта, тобто масонська колода, яка підселена, ну, це не справжнє таро, справжнє було на сході, її Тамплієри приперли до масонів Францію, і там Уейт склепав, тобто підсилив енергії, наповнив енергіями хешними, от, Яхве релігіями, от, юдейськими. І, відповідно, ця колода також м, працює з юдейським егрегором, а він, в принципі, завжди радий, щоб його продуктами користувались. Наприклад, автор не буде радий, щоб репліки там посилювали і розмножували. А егрегор в контексті хешного, він буде радий. І тим більше тут автор давно помер, і, відповідно, репліки класичної колоди Уейта можна купувати. Ви будете працювати на хешному масонському егрегорі, от, відповідно, тому що це не оригінальне таро, оригінальне ми вже не знаю, чи хто відновиться, треба багато медитацій, часу і роботи з інформаційним полем зробити, щоб відновити. Можливо, хтось відновить, то це буде круто. От. Я був би радий, щоб хтось з українців таке зробив. Справжнє таро, яке було до масонів. Ну, без цих хешних всяких символів тут, цих всяких. <laughs> От. Ну, бачите, завжди хешне з єгипетським підмішане, тому що вони звідти знання вкрали. Ну і від волхвів наших. От, щоб оцю всю систему, от, диявол — це чисто хешна істота, вона придумана, вона штучно синтезована і одухотворена. От. То суть в чому, що от такі репліки можна користуватися. За таке відкат не прилетить, тому що тут якби це егрегор зацікавлений масонства, щоб ви його посилювали, і це вже пройшло, ну, умовно, більше ста двадцяти років, і на цю розробку. І можна купувати, відката за таке не буде. За купування реплік таких живих авторів, які вкладали свою душу, час для того, щоб стати, прописати себе творцями в просторі, за отаке прилетить. А от класичну колоду Уейта репліки можна брати, за таке покарання не буде. Ну, з вас просто ніхто не... У вас просто егрегор хешний, наприклад, ну, умовно, операційна система Яхве буде знімати відсотки за користування такою колодою. От. І за рахунок цих дрібних відсотків егрегор заробляє, тобто це егрегоріальна колода. Це колода від егрегора. І ви просто платите, ну, там невисокими, в принципі, відсотками, невисокими стражданнями егрегору. А це авторські колоди. Тут ви платите автору, платите зразу при покупці, купівлі оригінальної якісної колоди, якої від коробки буде якість, до чи мішечка, до самої е, картки буде якість, розумієте? От, ви платите автору, і вас е, гармонійно, тобто і він росте, і ви ростете. Тут ви платите егрегору. От. Тому е, репліку класичного таро ви можете брати за рахунок того, що дуже багато людей класичним таро користуються, то егрегор хешний, оцього масонський, він підсилюється за цих невеликих відсотків, за, за рахунок кількості. От, тут ви просто посилюєте автора, посилюєте в даному випадку, якщо купите мою колоду, буде підсилюватися егрегор України, тобто він заточений. Тут бачите символи і трипільства, і України. Ну, іронічні, тому що мова, нам кажуть, мови не було.
на Русі, але від Трипілля руни тягнуться ще до Трипілля. І чи від Трипілля до наших днів, от якраз рунічна мова – це наша. От. І, відповідно, мої карти ви посилите егрегор і України, і боротьби України, от прискорення цієї перемоги. Бачите, тут козак воїн захищений, тут символи захисту, перемоги, і він двоголова курка відрубана, і он імперський оцей скіпетр, і оця кругляшок, символ імпері... московського імперіалізму, розтоптаний, все поламане, і от е, кацапський окупант е, з цим триколором какашечним розтоптаний, і Україна стоїть на, на, на трупах і на руйнації, і курку двоголову з руках тримає. Розумієте, якщо ви вкладаєте кошти, знову ж таки, в отаке, то ви це притягуєте. Ви показуєте в просторі, більшість, коли програмує простір, куди ви направляєте ресурс, відповідно, енергію. Якщо в перемогу України, то в перемогу України. Якщо масонам посилення Ватикану, наприклад, ну, то ви купляєте Таро Уейта, наприклад, в такому плані. Тому бажано, щоб ви відходили. От. Ось є рунічне таро прекрасне. От. Можна користуватись там. Ну, є оригінали, є оракул, ось дивіться, шикарний. Ну, це фактично теж як оракул працює. Це вже не на, на скелету таро східному, але як рунічний оракул. Це взагалі чистий оракул. Також прекрасно працює, особливо на вівтарі, коли ви викладаєте ритуали. От. Думайте про причину наслідок, куди ви вкладаєте енергію при купівлі. Якщо ви вкладаєте в репліки, то ви крадете в автора, і в автор буде вас карати. Карати жорстко, а оскільки ви практик, то заберуть. Заберуть вас просто енергію грошима, які ви могли б кудись потратити. Будуть поломки у вас, ну, наприклад, там, хто купив репліку, в нього щось зламається, а в автора там клієнт гарний прийде і гарно йому там за якусь там рунічну формулу він поставить, йому гарно там ну, різницю між реплікою, умовно, виплатять через такий метод. От. А ось ці купляти репліки можна, тому що тут ви платите невеликими стражданнями для того, щоб підсилити хешний егрегор, бо там прописано страждати, там система гріхів і все інше. Тобто ви масонів будете підживлювати. Тут ви будете підживлювати Україну, тут е, будете підживлювати руни, тут будете скандинавські, тут, до речі, і ісландські є також руни. От, егрегор рун ісландських, скандинавських і українських, ну, тому що руни тут пов'язані, вони на території України, ж кажу, вже десять тисяч років у нас після потопу. Цей, наприклад, оракул буде посилювати егрегор тварин, тому що тут тварин і міфічних істот. От, тобто зв'язок з ними, роботу з ними. Вкладайте енергію розумно, не купуйте репліки, відмовляйтеся від репліки. І хай ті, хто роблять репліки, будуть прокляті і поздихають там якнайшвидше, тому що це просто, коли люди відмовляться від реплік, а ті, хто займаються репліками, повиздихують, погниють заживо разом з родами, повиздихують, тоді Такі творці, як я, будуть писати вам книги, щоб їх, коли їх не будуть передруковувати, робити більше карт, продумувати. От. Я ж знову ж таки, я б карт, в принципі, не робив би, як, якщо б мені не потрібен був би свій інструмент, який не те, що підв'язаний на хе, а противажний, протилежний дії хе був, який буде проти, підсилювати, саме формувати українську націю, який буде на базових енергіях творця. Тобто я мусив собі зробити, а оскільки я розумію, що я практик, я не можу користуватися лайновим продуктом. От. Ну, відповідно, мої логотипи, герби і, ну, прописані алгоритми, як ви бачите. От. Щит і меч ворогам, голова з плеч, як кажуть. От. То я зробив свій інструмент просто для себе. А так, я ж кажу, я спілкуюся прекрасними потужними практиками, вони не хочуть писати книги, вони не хочуть е, робити карти, тому що просто банально того, що злодії їх крадуть. От. Але український інструмент ось вже фактично готовий. Але знову ж таки, прекрасна колода, прекрасна колода. Це я як для прикладу показую. Ось тут що в мене поруч стоїть, покажу. Ось, наприклад, оригінальна класна. Ну, це така <clears throat> більш чорнушна колода. Це взагалі класна іспанська фірма. Я їм також писав, коли хотів друкувати. Ми трішки з ними <clears throat> в інтересах не збіглися. Ось, наприклад, знову ж таки, товщина колоди. Бачите, яка вона товста. Вона не гнеться, вона пролакована. От. Ну, мені б щось чорного б срібла тут не вистачало. Наприклад, щоб вона така чорною-чорною була. Оце оригінально, це якісна колода. Так, такі колоди <clears throat> коштують там вісімдесят п'ятдесят євро. Але ж це, це задоволення, ви купляєте на роки. І знову ж таки, якщо ви будете все життя економити, купляти секонда, ви себе прописуєте оцим убогим, ну, тим, хто на малодушному, на убогому живиться, і в таких будуть енергію забирати, ви ніколи не виростете. От, якщо ви почнете гроші більшими і більшими об'ємами крутити, так у вас підуть ті самі кошти, фінанси почнуть зростати, розумієте? От як ви живете, як ви працюєте, те ви будете притягувати. Тому я категорично проти реплік, я їх не купую для того, щоб в мене енергію не забирали, тому що якщо купуєш, тільки починаєш практикувати, одразу, ну, купуєш, ти вже прописав, що ти себе нищебродом, який краде, посилює, ну, в егрегор злодійства приходить. І друге, тільки починаєш практикувати, одразу починають прильоти прилітати. І потім чухаєш голову, чому так. Тобто карти будуть працювати, тому що вони працюють як маленький егрегор свій в просторі. От, і роблять там своє. Наприклад, нас посилюють націю, перемогу роблять. Тут качають енергію на хешну. От. Тут ви повністю розраховуєтесь, коли купляєте оригінальні колоди, а тут розраховуєте свою енергію за репліку егрегору хешному. Ну, ви навіть коли, тому що оригінала вже фактично немає, тут тільки репліки по всьому світу. От.
Тому реплікам ні, оригінальним так. Краще купити одну дорогу колоду, тільки нею працювати. От, максимально е, таку розширену, ну, таку на початку, наприклад, якщо одна колода, то така не підійде, бо це більш для чорнухи. Ось універсальна, ось універсальна, ось універсальна, розумієте? <clears throat> Є варіанти, підбираєте те, що вам по духу подобається. От. Або невеличкими стражданнями платите хешним масонам і користуєтесь такими колодами, репліками, але класичними, егрегоріальними картами, ті, які егрегор випускає. От. Але авторські репліки, ну, вас просто розірвуть. Це люди часто беруть, а потім кажуть, ось щось там, почала займатися магією, прилітає. Так, так ви почали з чого? З колоди за триста гривень, і потім чухаєте голову, чому прилітає. Да, крута колода, але чому ви купили репліку? Тут, розумієте, знову ж таки, причина наслідок, і в кожних проблемах часто люди, ну, в вісімдесяти відсотках роблять самопорчі, тому що не можна купувати репліки, копії, дешеві, лайняні. Купіть якісну дорогу колоду і насолоджуйтесь життям без якихось егрегоріальних сплат, розумієте? Хешник завжди стражданням. От. І знову ж таки якість, тому що дивіться, якщо ви купите колоду, подивіться, як вона затерлася. Це не часте використання. Тут коробку я навіть, ну, в кишенях поносив, дивіться, і скотчем обклеїв, воно розлазиться. А таку, навіть якщо вода потрапить, тому що тут нічого і не буде коробки. Чи, наприклад, пластикові карти. І взагалі нічого не буде, і тільки зламати можна. От. Навіть, е, ну, не знаю, правда, як воно стиратись, але я думаю, що не буде стиратись, тому що тут е, найвищий покерний, наприклад, пластик писаний. До речі, пластикових, я не знаю, їх майже всі вже предзамовлення забронювали. От. Ну, суть вам передав, чому не має бути репліка. От. Максимум егрегоріальна репліка. Купляйте оригінальні колоди. Ось універсальні класні колоди, які працюють і в практиці, і люди просто насолоджуються. Репліки для нищебродів. От. Духовних, перш за все, і моральних. Розумієте? Для тих, у кого злидні в голові живуть, і, відповідно, в них магічний розвиток теж буде злиденний. Ну, його фактично не буде. Та й так, не будьте злодіями, не поширюйте злодіями, не будьте цими кацапами і ще одним недонародом, оцим раби єгиптян, які потім накрали в Єгипта і волхвів нас на Русі, тобто південну і північну культуру, і склепали своє. Не будьте цими, що краде чуже, робіть своє, творіть свої карти. Буде хороша якісна колода, я з задоволенням українського виробника підтримую і придбаю свою колекцію колод, тому що я за те, щоб українське розвивалося, щоб розвивались карти були ось такі, розумієте? З символами трипілля, символами нашої української рунічної мови, ось, символами егрегора наша Україна, а щоб оці всякі курки там двоголові зетками були просто розламані, розматлошені і он простреленими головами лежали. Розумієте?
Вкладайте енергію в правильні речі. Слава Україні! Смерть ворогам української нації, слава українській нації! Розвиваємося і йдемо шляхом Творця.